Show must go on.
Скотина, нахерачився, ти ж... Іди сюди! Короче, сьогодні приїжджає Вася, я хочу йому показати якісь круті міста Києва. Ну, зараз дождемося його і поїдемо. Ну, де Васьок? О, о! О! Васька, здорово!
Привіт.
Що ти, як діла в тебе?
Та я нічого, нормально, вот як з Київ приїхав. А ти що?
Я тоже нормально. Чу ти так резко в Київ приїжджаєш?
Ну блін, та я скільки не приїду, так постійно кліпи, щоб по реквізитах не ганяли. Понятно.
<laughs> А, це хитро, хитро. Треба теж в Нежин уїжджати почаще. Ладно, пошли, в общем.
Да, давайте.
Пацани, нам дали брошурку, і тут сказано, що продається якесь пиво з гелієм, яке міняє голос.
Слухай, давай може поїдемо, попробуємо хоча б.
Ну давай, давай.
Цікаво самому.
Не, ну типу інтересно, пиво, яке міняє голос. Подожди, а де воно?
Та ні, якийсь Unreal, давай.
Воно в докері. Воно в докері, це на Хрещатику.
Та зараз знайдемо, що там, може в людей попитаємо.
Ну це пряма лінія, це якраз на Красній ветці з вокзальної, тут недалеко.
Ну все, давай, поїхали.
Да, поехали. Все, короче, пацани, ми ось сюди приїхали на Майдан і...
В смысле на Майдан?
Що?
Ти казав, що ми їдемо цей на Хрещатик.
А, на... Ну...
Коротше, Тьоха, нічого нового всього. Ми мали їхати на Хрещатик, ти повіз мене на Майдан. Якщо ти зараз мене ще кудись заведеш, і ми заблудимося.
Та ні, зараз знайдемо, що ти це починаєш? А я извиняюсь, а де пасаж? А, спасибо. <laughs> Ось сюди, короче, пасаж. А, тут караоке ж на Майдані отут, поняв?
Оце тут караоке на Майдані було?
Отут. Ну да, тут тако виставляють круг такий і танцюють.
Є так.
Зараз де тут должен бути цей бар Докер. Сюди він, цей докер, поняв? Ось сюди.
Слухай, прикольно, мені вивіска подобається взагалі.
Да. А, ось сюди диви, новинка, докер геліум. Короче, пошли.
Чекай, геліум це той, що веселяще, то, да?
Ну, геліум, ти що не знаєш, що таке гелій, ти задовбав.
А, ну все, пішли.
Підемо погуляємо по Майдану і там подивимося.
Доброго дня.
Доброго.
Добре. Дівчина. А вашій мамі зять не треба?
Вася, твої шутки срабатують тільки в тебе в селі.
Щось бажаєте?
Да, там у вас на вивісці пише, що у вас є ото гелієве ото пиво, що міняє голос. Можна дві штуки?
Да.
Спасибо.
Получили ми своє долгожданне пиво, ну що, як, Вася, тобі?
Та нормально привык.
Це таке? Попробуй, Тьох, попробуй, воно того варте, давай.
Ну давай зараз На, держи, в общем.
Ну нормально вроде.
Ну, натурі, що за...
Блін, це круто.
Ну, конечно, чуть-чуть це пугає, бо як таке пиво, чуєш?
Между нами тает лед.
Между нами... О! О!
Це реально круто. Блін, це треба ж було таке придумати.
Та як воно, я не понимаю, як. Типу, наверное, на связки якось, поняв, типу, влияє.
Там якась така, ну, спеціальна технологія, я не знаю, ну.
Що там такое?
Дівчина, а вам точно зять не нужен?
Все, пошли в туалет. Пошли. Боже. О, все, дивись, куди ти йдеш?
Show must go on.
Скотина, нахерачився, ти ж... Іди сюди! Куда ти... Як ти вообще на сцену попав? Іди сюди. Короче, пацаны, я реально офигел. Офигел з того, що є таке пиво, яке міняє голос.
Це жесть, да. Якщо комусь цікаво, то на Хрещатику є пасаж, і от в пасажі самому ви там знайдете десь за углом дому.
Да. Там. Докерс називається, Докерс.
Да, називається Dockers ABC.
Все, сюди, це Майдан, поняв? Це Майдан, воно де фоткається.
Оце Майдан?
Да, це Майдан. От.
Що, і все? А решта де?
А що тобі ще надо?
Ну хоч щось? Шрек!
Ну, Шрек, <laughs> ну да.
Що?
Шрек, а, і це кузнечик Кузя, кажется. Да, це Кузя.
Я його не знаю. Ми ще на Майдані, так?
Ну, да, Майдан.
А що воно все таке лисі?
В смысле лисий?
Ну, лисі. Нема ніхрена, от Шрек бігає, Кузя бігає, і там якийсь філе міньйон.
Ну, не нравится тобі Майдан, пошли, воно де арка, це дружба народів вроде бы, я не знаю сам. Ну, воно де арка є. Як вона там називається, пацани? Якщо ви помните, то пошли, ну, напишите в коментарі, щоб я знав.
А як сюди переходити дорогу?
Та ось сюди. Там же ж перекрито.
А. Це тут цей пам'ятник, я його видів.
Що? Како?
Я його видів.
Легедю?
Ні.
Я кому?
Не знаю.
А що ти? Ти що? А, в общем, ось сюди, оця арка вже, поняв? Пацани, ось сюди арка. Якщо ви не викупаєте, то ось сюди вона. О. І Вася, і ось сюди арка, ну, опять же, повторюсь. Так, що тут є інтересно? Тут можна подивитися красиво на Київ.
На арку.
Ну і на арку теж. Ось сюди, пацани, як красиво.
Да.
А, жутник.
Де арка дружби народу? А.
А, незаметно така. Ти сфоткала? Нас узнали, прикинь, пацаны. Все тоді.
Ну да.
Удачки, счастья, здоровья.
Вам давай. Пока.
Все, а мы підемо за тобой. Ну нам тоже.
Льоха, ти маньяк.
Чего я маньяк?
Бо ти йдеш за тим, з ким ти сфоткався. Це ж було навіть в одному з твоїх відосів.
Що?
Що, типу, коли ти прощаєшся, йдеш за ним.
А, ну да, ну так він впереди, він дальше ушов.
Привіт.
Здоров. А, ти опять узнає? Ну, в общем, бачиш, Вася, це не то, що в тебе в селі.
А що, мене в селі теж узнають?
Узнає тільки депутат тільки узнає, і то із-за того, що ти йому должен 100 гривень.
Мене наоборот. Ні. Голова сільської ради взагалі.
А, ну да, це я дурачок, який депутат в селі.
Знайшов дерево бажань. Я хочу загадати бажання.
Яке?
Хочу піти додому і знімати жизу.
Там вон ще музей води є.
Так і що там є?
Вода.
Нічого. Що, різнокольорова?
Я не знаю. Що там в музеї води вообще є? Он замок якийсь, пацани. Воробчик. Воробчик, ты куда? Хотела показать Вася Киев, ну и вам заодно тоже, бо мало ли, может, вам интересно.
Ну і показали.
Ну, в принципе, показали отчасти.
Хоч і маленька частинка, ну хоча б щось. Якщо б я не заколупався, ну бо я спортсмен.
С дороги.
Да.
Подстраховал. Да, в общем, пацаны, ставьте лайк, если вам понравился такий формат, типа влогов, що ми показуємо что-то, отчасти свою жизнь показуємо, як ми живемо, як ми гуляємо. Став лайк, щоб ми бачили. От набере скільки лайків.
От набере відос, хай буде 30 тисяч лайків.
От. Ми знімемо ще одну часть, ще одну часть, як ми гуляємо по Києву.
Да. А чого б ні? Да.
От. І даже, може, вон бачили, пацани попали в влог. Даже, може, ви попадете, а хто знає, а?
Ну все, пока, короче.
Ну все, пока, да.